Через мовчання до розмови. З такою темою стартував у Хмельницькому літературно-перекладацький фестиваль «Translatorium». Його учасники цьогоріч намагатимуться осмислити та висловити пережитий досвід російсько-української війни.
Мова стала чимось, що віддзеркалює реальність. Вона стала дзеркалом нашої зовнішньої і внутрішньої реальності. І переклад – це, власне, спосіб доставити через мову в іншу культуру наші історії, наші відчуття, нас самих.
Цього року ми, як не дивно, говоримо про мовчання. Так, це трохи звучить як оксюморон. Досвіди насправді у нас дуже різні, і чим далі, тим більше ця якась прірва в розмові між українцями збільшується. Нам би хотілося, щоб фестиваль був таким майданчиком проговорення наших таких різних, але зрештою спільних досвідів.
Фестиваль відбувається вже вшосте. Минулого року через повномасштабне вторгнення проведення транслаторіуму відтермінували.
Війна почалася з того, що ворог воював проти нашої мови, проти нашої культури, а потім заїхали танки. Тому нам важливо популяризувати своє за кордоном і так само мати можливість кращі зразки світової літератури читати українською. Поруч з розважальними заходами фестиваль літературно-перекладацький Translatorium є елітарним. Культурні заходи є одним з маркерів, які говорять про те, що життя в місті продовжується, не дивлячись на ситуацію з війною.
Фестиваль триватиме протягом 2 днів. За цей час відбудуться творчі зустрічі, воркшопи, презентації виставок. Теми деяких заходів виходитимуть за межі літератури та перекладу. До прикладу, поет Лесик Панасюк презентує виставку «Скляний дім», яка балансує між поезією та візуальним мистецтвом.
Це поезія, де поети використовують якісь візуальні образи, щоб передати якісь свої меседжі не тільки текстом.
Відбуватимуться події у кількох центральних локаціях міста. Основна із них – мистецький простір «Кут».
Це є дуже важлива локація для нас, для нашого міста. Це старий монотеатр, історію якого нам би хотілося якось підтримувати, як активного майданчика мистецького життя.
А ще учасників закликають під час фестивалю долучатись до збору коштів для військовослужбовців. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.